Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на таку, як мені здається, важливу тему, як професійна журналістика і різні джерела інформації. Ви знаєте, мені здається, що ми маємо дуже чітко відрізняти професійну журналістику експертів і блогерів в Ютубі. Ну, або не тільки в Ютубі, на якихось там ще інших платформах. Коли мені там пишуть <laughs> пані журналіст, пані ведуча там і так далі, або там єхидненько ще одна експертка. Ні, я не експертка, не ведуча і не журналіст, я просто блогер. І тематика мого каналу це, ну, передусім, це психологія, філософія, суспільство і політика, тому що я цим цікавлюся. І також я писала авансований диплом з психології і робила також там ще декілька сертифікацій, таких ґрунтовних робіт з психології, тому, напевно, що от в плані психології, особливо консультативної психології, на якій я спеціалізуюся, я можу давати там певні такі експертні <laughs> якісь, можливо, поради і робити відео. Щодо політики, філософії, всього іншого, я абсолютно просто блогер, яка розповідає свої якісь там <laughs> висновки і історії, які, звичайно, абсолютно забарвлені моїм баченням всього, що відбувається. І е, хочу згадати, в моєму дитинстві і в моїх ще таких ранніх-ранніх підліткових роках я застала журналістів, мабуть, ще старої радянської київської школи. Якийсь у нас був канал, мені здається, він був державний, він був українськомовний, і там були такі, як сказати, ну, красиві, знаєте, от красиві um, і чоловіки, і жінки, диктори, ведучі, от справжні, справжні журналісти. Я дивилася з них з таким, знаєте, аж, ем, я не знаю, чи є таке слово українською мовою, пієтетом, а, прям, знаєте, з таким зачаруванням, а, коли, ну, вони, їхнє обличчя було в камері, це, це була така краса, це була осанка, це була така манера, це був голос справжнього професійного журналіста, це був одяг справжнього професійного журналіста, це було обличчя з макіяжем або просто зі стилем, якщо це чоловік справжнього професійного журналіста. Тобто люди переймалися своєю репутацією і вони мали глибинну школу з певними принципами ведення журналістської роботи.
Там не було цих криків якихось божевільних, як зараз я бачу. У нас є один канал, хоча її звуть пані Курбанова, мені здається. Ви знаєте, я не знаю, може вона бере приклад з, господи, як її звати, журналістку, цю, боже, як її, пропагандистку цю, Скабєєва, вибачте, що з голови вилетіло. Чи вона бере з неї приклад, чи що, я не знаю, вона кричить. Коли йдуть новини, вона свої думки по ходу, знаєте, наче вона блог знімає, все це проговорює. Тобто просто в мене немає слів. Мені постійно хочеться сказати, якщо, ну, я її не дивлюся, якщо тільки бачу її прізвище, я вже її не дивлюся, тому що для мене <clears throat> новинна стрічка не може бути такою, вона не може бути забарвленою її якимось, що їй прийшло в голову, то вона і починає там видавати, кричати. Я не розумію, що це за непрофесійна поведінка. Не може бути такою поведінка журналіста в кадрі новин. Професійна журналістика має бути формата отих старих наших, ну от, кого я ще застала, да? Київських, красивих дикторів і ведучих, для яких було очевидно, що вони дуже цінують свою професійну репутацію, свою професію в журналістиці, які, якщо бачать, що воно біле, вони не кажуть чорне, тому що їм, якщо не так, то не заплатять, не заплатять їхню зарплатню, розумієте? Вони не виставляли себе експертами в усьому, вони казали, що вони журналісти, і вони були професійними журналістами, і вони поводили себе Um, у злагоді з кодексом професійної журналістики. А це насамперед неупередженість у подачі матеріалу. Яка зараз неупередженість? Знаєте, таке враження, що всю нашу ЗМІ сферу просто купили а, різні, різні політичні або олігархічні а, сили. І давайте чесно, якщо ми хочемо неупереджену нормальну журналістику, то ем, за це має хтось платити. І по суті, я думаю, має настати такий момент, що якщо ми хочемо не блогерську, по типу мого відео, думку, забарвлену там конкретної людини баченням, так? А от нормальний професійний фактаж і бачити людину з професійною <laughs> вишковкою, а це приємно, мені приємно на це дивитися, то ми маємо це спонсорувати, ми маємо всі долучатися до того, щоб фінансово підтримувати якийсь такий проєкт, де будуть працювати журналісти з різними політичними поглядами, вони не будуть належати до однієї партії якоїсь, ось, вони будуть відбиратися туди за професійними принципами, за принципами дотримання нейтралітету, скажімо так, у висвітленні фактів, які будуть цінувати свою професійну репутацію. І за все це мають платити ті громадяни, які хочуть врешті-решт мати ЗМІ, а не пропагандистський рупор. Я думаю, якось так. І, звичайно, що ну, військовий штаб і наше керівництво країни, воно більш-менш, я сподіваюся, розуміє, що відбувається, і треба дослухатися до якихось їхніх порад щодо там термінової евакуації з якихось зон, щодо там радіаційної безпеки, небезпеки в якихось зонах. Ну, тобто такі, знаєте, я б сказала, деякі ем че есні там моменти, можливо, але все інше ми маємо знати, що і із провладних каналів, і з опозиційних каналів, і ще з якихось там третіх сил, просто олігархічних, зараз немає. Ну, я не бачу, я не бачу там професійної журналістики, немає етики. Вони не цінують свою репутацію. Ну, якщо там, я ж кажу, там пані Курбанова, я її як бачу, в мене просто, ну невже вона сама не відслідковує, чи їй подобається, чи вона у Скабєєвої тієї вчиться. Вона починає а, у сюжетах, де просто має йти новинна стрічка з дуже нейтральною подачею фактажу, вона починає кричати, висловлювати свої якісь зауваження і думки, які, можливо, навіть із ними іноді і погоджуюся, але вони взагалі недоречні до, ну, до того, що вона робить. Тобто я не можу собі уявити, щоб оті чудові, яких я обожнювала, київські журналісти старої школи, ті вишколки, оце собі би дозволяли, вони б, я думаю, десь би запали би <laughs> під плінтус, вибачте, від сорому, якби їм довелося навіть побачити таку подачу матеріалу.
І це, до речі, все це, що відбувається з нашими ЗМІ, коли просто блогерів називають експертами, сьогодні він експерт в одному, завтра він експерт в протилежному чомусь. Ось та ситуація, що висвітлюється, коли на чорне кажуть біле, навпаки, інакше вони не отримують зарплатню. Все це є не тільки в Україні. Таке можна подивитися, що така ситуація є в багатьох капіталістичних країнах, в Америці таке є. Я коли дивлюся американські канали, то нічого доброго. <laughs> Я, якщо я кажу, що хтось з наших політиків олігарх і на мене ображається, то не треба ображатися за кордоном. Наприклад, в Америці їх називають, ну, або також олігархами, або бізнес-медіа-магнатами. Чи до них добре ставляться? Ну, вони можуть вибитися також у президенти, от, наприклад, Трамп. <laughs> Ось, але чи до них добре ставляться? Ну, до них також ставляться як до людини з величезними грошима, з медіа, там, де він ляльку водить, як хоче, думкою інших людей, і ще з політичними позиціями. Тобто багато людей ставляться до них з такою, знаєте, пересторогою, тому що розуміють, що з такими грошима із медіа людина може ляльку водити думками людей, рішеннями людей, так, як вона того захоче. Ось, так що, наприклад, довго вважалося бі бі сі таким дуже непоганим, неупередженим джерелом інформації. Ну, на мою думку, воно таким не є, тому що я раніше якось не звертала, не звертала уваги, а після сьомого жовтня, після того, як Ізраїль відповів вже першими ударами по Газі, я подивилася, як вони висвітлювали все, що відбувалося. І я вже казала в якомусь своєму відео, на такий ролик вони ставлять вісімдесят відсотків людей, які постраждали в Газі, плачущих, там кров, все це крупним планом, кадром. Це жахливо, я співчуваю тим людям, але, ну, ми бачили, з чого починалася та ситуація також. І вони все це от показують, значить, і от такий шматочок вони залишають на Ізраїль, там, де вже показують трупи людей, яких вбили на музичному фестивалі, все заблюрено, все за крові, там отак на виворот все в кадр не показують, і таким от шматочком. І, і бі бі сі Україна так, робила так само. Я думаю, що там вони якось копіюють же ж, напевно, все це з, ну, з головного їхнього джерела. І е, І потім ем, я прочитала, хто володіє зараз бі бі сі, і це людина арабського походження. І для мене все стало зрозуміло. Я і я ще декілька сюжетів подивилася у них, і я подивилася, що, що ні, що ні. І, до речі, зараз стала така трошки мода, я дивлюся, у нас ходити на інтерв'ю до начебто неупереджених і начебто журналістів, тому що більшість тих, хто називає зараз себе журналістом, це просто посміхов, посміховисько якесь. Начебто от ходити до таких нейтральних, а насправді до своїх опонентів на інтерв'ю. І завжди це виходить, що або вони нарізочку потім зроблять якусь таку провокаційну, або обріжуть інтерв'ю на якомусь місці, де у глядача два-три запитання відразу виникає, чого вони так обрізали, що малося на увазі, або взагалі виходить якийсь величезний скандал, якого могло не бути, якби просто обрізати якусь невдалу фразу, там дві секунди. Тобто я не бачу, щоб так працювало, я не бачу, ну, я не бачу, щоб це працювало реально нормально і в межах журналістської етики, якби вона була професійною. Вони все-таки е- кишенькові, я не називаю журналістами, тому що їм до журналістів далеко, кишенькові піарники <laughs> наших олігархів і різних наших політиків, з якого б боку політичного там табору вони не були, вони все-таки використовують інтерв'ю зі своїми опонентами на користь або свою, або своєї політичної, ну, партії, до якої вони належать, або <laughs> своїх політичних спонсорів, скажімо так. Ось, так що так от. Я думаю, що нашому суспільству потрібно буде скидатися грошима на те, щоб у нас був хоча б один єдиний нормальний канал з професійними журналістами, з дуже суворим дотриманням професійної етики, з прозорістю і ну, не, не може бути оця калашнеча постійного сміття і лиття бруда, бруду один на одного в ЗМІ. Це непрофесійно, ненормально, неправильно. І те, що так є в деяких капіталістичних і демократичних розвинених країнах, це не означає, що ми маємо собі брати той бруд також. <laughs> Є країни, також демократичні, капіталістичного світу, в яких є певні такі суспільні ЗМІ, які підтримуються громадами, тому що громада хоче отримувати якісну журналістську інформацію без, без викривлення фактажу думкою, певною думкою якогось журналіста або просто купленою оптикою на певну подію. Все, дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!